Намасте, прекрасні! І виходжу до вас з інформацією, як завжди, спонтанно, що трапилося, те і план. І хочу з вами поговорити про те, як в потужні дати або події в житті з нас можуть намагатися, як то кажуть, збити енергію. Трошечки різних тем зачіпаю, але головний посил того, що дуже важливо, щоб ми свідомо бачили, куди ми направляємо увагу і що ми зрощуємо. Тому що дуже часто ми хочемо одне, а увагу направляємо на інше. І, відповідно, зрощуємо не те, що б ми хотіли. А в навіть таких правилах, знаєте, як пілотування, та, в літаку, якщо ми трошечки змістимо на півградуса свій курс, на півградуса, то потім ми можемо прилетіти в кардинально іншу точку, не в ту, яку планували. І так само, коли дує сильний вітер, нам треба це теж враховувати для того, щоб траєкторія нашого польоту все ж була туди, куди потрібно. І це принцип, який працює також з нашою свідомістю, з нашою увагою, що нам потрібно коригувати ступінь нашої концентрації, на що ми концентруємось, залежно також від умов і обставин. І, як показує практика, умови і обставини також коригуються під наш фокус уваги, під нашу свідомість. Тож, давайте почнемо. Я надію, що у вас все добре, тому що хто в Україні, хто в Києві, ви знаєте, ніч була неспокійна і більше того, зараз 8 ранку майже, я записую для вас це відео і спокою ще зовнішнього не настало. Тож, день сьогодні дуже потужний. Вчора з вечора я писала про те, що вранці приділіть увагу практиці, сконцентруйтесь на тому, що ви хочете, куди ви хочете направити свою увагу. Писала в своєму телеграм-каналі, в інстаграмі. І що відбулося якраз в цей час, коли дуже потужна заряджена енергія, відбуваються ось такі зовнішні коливання, ракетний обстріл, і вся увага людей направляється не на бажане, а на тривогу, страх, переживання, невизначеність і далі, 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 далі. Тому що коли плюс-мінус зовні спокійно, більшість людей зараз вже Звикли регулювати себе і звикли, я маю на увазі в Україні, та, тобто звикли регулювати себе і звертати увагу все-таки на життя, та, тобто на те, що відбувається. Але коли відбуваються ось такі коливання, я знаю, що все ж таки, я бачу, що все ж таки по тим, чим ви ділитесь, по тому, як хто проживає, що багато людей виснажились. Тобто вже не виходить, в багатьох, в кого виходило не реагувати, не виходить не реагувати. Звісно, буває і навпаки, хтось в практиці і навпаки заспокоюється і проходить вже якби навпаки в рівному стані ці процеси, а в когось навпаки сильно розгойдало. І тут дуже-дуже-дуже важливо, щоб ви кожен раз, коли починаєте переживати, ловити якісь такі стани, повертатися до того, що ми завжди боїмося того, чого немає насправді. Тобто наш страх, він завжди ілюзорний. Ми завжди забігаємо вперед, нам завжди здається, що десь щось може статися. Навіть якщо ми говоримо про вибухи. Тобто ми не боїмося самого вибуха як такого, ми боїмося того, що це може принести нам шкоду. І я не говорю про те, що ми маємо бути безвідповідальними, десь безпечними і тому подібне. А я говорю про те, щоб ми були свідомими в напрямку нашої уваги. Ви можете за бажанням, за своїм відчуттям йти в безпечне місце, та? Тобто ви можете що завгодно якби робити, але тримати свій фокус на бажаному, на рівному, тому що ніхто з нас не хоче, щоб це все продовжувалося, щоб війна продовжувалася. Але, тим не менше, несвідомо в такі потужні заряджені дати, коли відбуваються такі події, можна сказати, що на тонкому плані з нас намагаються скачнути енергії на те, щоб підтримувати цей егрегор війни, на те, щоб підтримувати цей подієвий ряд. І що важливо пам'ятати? Важливо пам'ятати, що так, ви в рівності, ви робите те, що ви маєте робити, але при цьому не відволікаєтесь. Тобто ми стараємось робити ті речі, а це для того, щоб не відволікатись, у вас може бути по-різному: піти попити води, понюхати аромамасла, зробити якусь дихальну практику, подивитись якісь, не знаю, можливо, гумористичні якісь моменти. Тобто, коли ви Свідомо направляєте увагу в спокій. І, звісно, від себе я скажу, що ідеально, коли це практика. Коли це практика, коли ви переструктуровуєте свою енергію, тому що, знову ж таки, коли відбуваються якісь події, позитивні, негативні, тобто це може бути якесь там масштабне святкування чи концерт, чи це може бути ось такі обстріли, чи це може бути ось Новий рік, та, придумане свято, яке також ми, включаючись, всі люди в один час разом роблять якісь ритуали, та, там, п'ють шампанське і тому подібне, і це також величезний виплеск енергії. І фактично є певні сили, які цю енергію направляють те, куди потрібно. Тобто ми підживлюємо своєю енергією, як батареєчки, підживлюємо якийсь егрегор. Тому кожен раз, коли ви вволікаєтесь в новини, вволікаєтесь в страх, вволікаєтесь в якісь стани, які для вас деструктивні, або які не несуть для вас позитивної користі, навіть зараз такий спойлер, ну навіть новорічні випивання шампанського, чи насправді несе воно для вас користь, ну, коли ми там переїдаємо, випиваємо, це може не нести значної шкоди, та, ви скажете, я там сильно не п'ю, але тим не менше користі це не несе. І от цей момент, та, от коли ви відчуваєте, що це не несе розвитку і користі, то куди я направляю свою енергію? Куди я направляю свій життєвий ресурс? Що я підсилюю, що я наповнюю? Тому що ми можемо пити гіркі якісь настоянки, я маю на увазі з лікарських трав. Ми можемо практикувати йогу, ходити по соніш, обливатись холодною водою. І це може бути неприємно, але ви можете розуміти, що за цим для вас є користь. Користь для тіла, користь для свідомості і так далі, далі, далі. А можуть бути якісь речі приємні навіть. Не обов'язково, як сьогодні ніч або ранок, та, коли ви конкретно розумієте, що це такий злив енергії неприємний і не туди. А іноді може бути щось приємне, але не корисне і не туди. Тому таке, як таке, знаєте, настанова, настанова. Але Будь ласка, завжди собі актуалізуйте, де моя увага? Чи вона там, де я хочу зростання в цій сфері? Чи вона там по моїй волі? І можете прям використовувати таку фразу: я не даю згоди на використання моєї енергії так. Моя воля направити енергію і куди ви хочете її направити. На благо, на мир, на зростання злагоди в країні, в сім'ї, в своєму житті. Тобто, коли я говорю, що не даю згоди використовувати свою енергію так, так, це ви от куди там? На страх, туди, туди, от не даєте згоди, а даєте напрям своїй волі, своїй енергії. Тому зараз ще такий маленький, знаєте, як підсумок, що насправді от сьогодні потужна дата і багато радості, багато енергії люди направляють свою увагу на що? Це перший місячний день, і ми направляємо свою увагу на те, що буде зростати протягом цього місячного дня. А плюс місяць Картіка – це таке ще посилення цієї енергетики. І створюється подія, вигідна для когось, куди люди несвідомо можуть направляти увагу. Тому, якщо ви дивитесь це відео, а ви берете і свідомо направляєте свою увагу на мир, на сонце. Бачите, в мене там прямо на стіні таке сонце прокидається, світить нам, як би там не було. І ви так само можете помічати, що це не тільки коли ось такі зовнішні моменти. Дуже часто буває так, що після ретриту, після практики, коли ми заряжені, для нас можуть створюватись такі події, які теж перевірочні. Буває так, що людина їде на ретрит і перед нею купа-купа перепон виникає. Чому? Тому що багато є в цьому причин, але зараз от про таку, яка пов'язана з сьогоднішньою темою, що людина виходить з якихось звичних програм на шлях змін, і ці деструктивні програми в свідомості, в житті починають спрацьовувати так, щоб відволікти, щоб туди енергія не йшла, тобто, щоб далі ці програми підживлювати. Тому що можна сказати так, що є якби певні програми, я говорю про це як такі певні, знову ж таки, це можуть бути такі структури З егрегорів. Якщо ви не знаєте поняття егрегор, будь ласка, напишіть в коментарях, я поділюсь, можливо, навіть окремо про це запишу відео. Так, дуже коротко, що егрегор – це певна така енергетична структура, яку спочатку можуть створити люди, закласти якісь певні якості. Ну, наприклад, там той самий егрегор, не знаю, як красиво переді мною зараз там дятлик на дереві стрибає. То ось, відволіклась. Егрегор, та, це така певна енергетична польова структура, яка підпорядковує людей, енергію, певні задачі. І ну, є егрегор війни фактично зараз. Та? Тобто і в цьому егрегорі, якби, йому не хоче, він, коли набуває сили, спочатку його створюють люди, наповнюють енергію, оживляють, можна сказати так. І потім цей егрегор вже якби підтягує, як такий, можна сказати, енергетична структура, яка підтягує увагу людей для того, щоб продовжуватись, для того, щоб першозакладені тенденції, вони працювали. І, відповідно, коли ми в своєму житті проживаємо, та, ми також можемо закладати якісь мислеформи, якісь думки, якісь такі певні енергетичні напрямки, а потім ці напрямки, ці програми починають працювати таким чином, що якби забирають нашу енергію на своє підживлення. Це як незакриті вкладки в браузері або програми. І ви можете цим начебто не користуватися, ваш ресурс це забирає, а можете і користуватись. Та, може бути вірусна програма, яка взагалі вам не потрібна, але паразитує, та, в вашій енергетиці. І ось так оці енергії егрегори працюють. Тому, коли людина хоче поїхати на ретрит, фактично її певні такі моменти всередині, вони починають активуватися, створюється багато відволікань, та, тому що ресурс виділився, нам сила завжди дається на діло, у нас виділився ресурс щось зробити, кудись поїхати, якось змінити своє життя, переналаштуватись. І хоп, і внутрішні ось ці процеси, вони створюють події зовнішні, та, ця енергія, і людина може відволікатися і взагалі не доїхати на ретрит. І так само після ретриту людина може зустрічатися з якимись подіями, викликами, провокаціями і також не донести ту енергію туди, куди хотіли. Тому ми завжди після ретриту акцентуємо, що от у вас є ця енергія, у вас є ваш горщичок з енергією, і важливо, щоб ви тримали фокус, куди ви її несете, щоб ви не відволікались на те, що буде довкола. І насправді на минулій віпасані, де у нас було 70 людей, це було надпотужно. Велика група, потужне коло волонтерів, ну прям дуже-дуже люди виходили заряжені після ретриту і їхали додому. І великої частини групи склалося так, що це було два потяги, і один потяг там більш ранішній. Вони приїхали на вокзал, і інформація, що потяг заміновано. І потім пізній вечірній потяг, так само люди приїхали на вокзал, і інформація, що потяг заміновано. Але настільки класно люди спрацювали, що вони сказали, а ми зараз поспівали практику, поспівали мантру Ом, зробили практику крест Будди, відміна від негативного. І що? І ми зараз заряжені, знаємо, що ми нормально поїдемо, нормально доїдемо, все буде добре. І не злили енергію на цей процес. Тобто ми можемо в тих самих подіях, от зараз, будучи в однакових подіях, проживаючи в одному будинку, лежачи в одному ліжку, по-різному розпоряджатись своєю енергетикою, по-різному розпоряджатись своєю увагою. Тож, закликаю вас, будьте свідомі, у вас вистачає точно сили, і ви не дарма зараз дивитесь це відео. Направляйте свою енергію як творець туди, куди потрібно. І я думаю, що в описі цього відео я прикріплю для вас якусь практику і, наприклад, практику, яку я ділилась в каналі своєму і в чаті Магія життя, прикріплю для вас практику посилення світла. І хай ваш день, ваш фокус, ваше життя переходить в ваші руки, щоб ви кожен раз, коли кудись хочете воліктися, на щось відволіктися, розуміли, що я свою волю на це не даю. Я свою волю направляю туди, куди я вважаю за потрібне. Тож, дякую вам, що ви тут. Надіюсь, для вас було корисно. І пам'ятайте, що якщо ви провалюєтесь в якісь негативні стани, тому що багато зараз я отримую таких питань, і надіюсь, я скоро буду записувати ще для вас більш такі обширні відео, більш структуровані, не так спонтанно.
Будь ласка, робіть все від вас залежне, що може повернути вас в більш збалансований стан. Не можете зробити повноцінну практику йоги, зробіть практику простирань. Не можете зробити практику простирань, зробіть пранаями. Не можете зробити пранаями, поспівайте мантри. Не можете поспівати мантри, поспівайте їх про себе, помедитуйте. Не можете навіть цього, не вистачає концентрації, слухайте мантри, слухайте молитви. Тобто важко, виходьте на природу, контактуйте з природою, природа заряджає, природа наповнює. Не хочеться там спілкування, створюйте для себе умови, щоб все-таки вийти з однодумцями, з людьми, з якими ви вібруєте на одній частоті, на зв'язок онлайн, вживу. Включайте відео, які вас надихають, мотивують. Тобто робіть будь-які дії для того, щоб виводити себе на інший стан. Але важливо не для того, щоб втікти від цього стану, не для того, щоб зашуміти цей стан. Важливо, щоб проживати якісь такі речі, якщо вас вже вчепило і ви відчуваєте, що енергія туди пішла, ви свідомо маєте це побачити, визнати і не старатись втікти, а з цим визнанням дати собі волю направити і зробити по-іншому, але з прийняттям і вдячністю. Розумійте, що ці всі події, які в нас відбуваються, це частина нашої карми. Так, є зовнішні фактори, на які ми можемо звертати увагу. Це не значить, що ми маємо одобрювати щось і казати, та, це все правильно, це по заслугам. Ні, але ми маємо розуміти, що наша карма бути тут в таких обставинах. А наша карма бачити те, що відбувається, проживати те, що відбувається, але наше рішення і наша відповідальність, як ми це проживаємо, як ми на це реагуємо, які висновки, які уроки ми з собою беремо, чи можемо ми перейти в стан любові, чи можемо ми перейти в стан прийняття, і чи можемо ми з цього стану перейти в стан рівності, коли ми з рівністю, вдячністю і ясністю приймаємо те, що є, і переструктуровуємо. Тож, обіймаю, благодарую, Прекрасного вам дня і життя. Буду рада вашим коментарям, буду рада послухати, чи виходить у вас переструктуровувати, чи виходить у вас керувати своєю енергією. І, можливо, навіть ви можете поділитись, це буде і для наступних відео корисно, і для одне одного, хто буде читати коментарі, що вам допомагає все-таки переструктуровувати цю енергію на благо собі, переструктуровувати енергію на те, щоб ви фокусились і взрощували те, що вам в житті необхідне. Дякую вам. Намасте.